В першу неділю листопада в Україні відзначають День працівників соціальної сфери. Урочистості з цієї нагоди відбулись в кожному районі Миколаївщини. В кількох з них, аби привітати соцпрацівників, побував депутат Миколаївської обласної ради Фелікс Ольшевський.
В Миколаївській області в сфері соціального обслуговування працюють сотні фахівців. Здебільшого це ентузіасти, які люблять свою справу. Турбота про людей є головною складовою їх діяльності. Щоденне спілкування з підопічними, а це, як правило, важкохворі люди з обмеженими фізичними можливостями, пенсіонери, ветерани, вимагає певних рис характеру, доброзичливості і терпіння. Ірина Береза в соцсфері вже понад 15 років. На території, яку обслуговує відділення, де вона працює, проживає близько 300 чоловік, які потребують щоденної допомоги. Пані Ірина вважає, що будь-хто з них вартий уваги. Каже, що до кожного має бути особливий підхід, адже інколи людині просто хочеться спілкування. Аби бути на роботі вчасно, вона кожного дня прокидається о 5 ранку, і це не викликає у неї жодних нарікань. Втіхою для неї є вдячність тих, кому вона допомогла. Депутат обласної ради Фелікс Ольшевський, вітаючи соціальних працівників кількох районів Миколаївщини, зазначив, що важко переоцінити їх працю, адже ці люди дарують надію на краще, постійно проявляють доброту і милосердя.
Хочу поздравить вас с вашим профессиональным праздником, пожелать вам всем здоровья, хорошего настроения, удачи, чтобы в ваших семьях всегда было благополучие и взаимопонимание, чтобы на работе у вас все получалось.
Депутат з працівниками соцсфери зустрічається не лише в свята. Так, протягом кількох місяців він допомагав укріплювати матеріально-технічну базу закладів. Кожного співробітника забезпечив апаратами для виміру тиску, подарував в центри палиці, милиці та багато іншого. Тож у свято Фелікс Ольшевський привітав колективи управлінь і територіальних центрів обслуговування, пенсійних фондів соцстрахування шести районів Миколаївщини. Словом, всіх тих, хто виконує соціальну місію. Кожен соцпрацівник отримав пам'ятний подарунок. Кращим представникам галузі було вручено почесні грамоти і нагороду від обласної та районних влад.